На 20% зросли тарифи на міжміські перевезення у межах Закарпаття. Тепер, щоб подолати 28 кілометрів з Ужгорода до Чопа, доведеться заплатити майже 10 гривень. Один із найпопулярніших маршрутів Ужгород-Мукачево обійдеться майже в 20 гривень замість 15. Щоб доїхати до найвіддаленішого райцентру Рахова, треба буде віддати 82 гривні. Пасажири платити більше мусять, подітися нікуди. Проте люди хочуть отримати за ці гроші відповідний сервіс та нову якість перевезень.
Багато платити вже потрібно, пенсії нема, грошей нема, а автобуси подорожали.
Вони не перший раз дорожчають. Так що виживаємо як можемо.
Наприклад, Ужгород-Перечин коштував 6 гривень, зараз 8,40. На основанні чого? Що покращилися умови, чи автобуси покращилися, чи що?
На подорожчання вплинули різні фактори. Один із них – велика кількість пільговиків. За їхнє перевезення передбачені виплати від держави. Перевізники запевняють, належних компенсацій не отримують, відтак несуть збитки.
Если на пригороде, на социальных перевозках еще происходило и происходит какое-то погашение этих убытков, это в размере 10-20%, не более 10-20%, то на междугородних перевозках вообще не погашаются.
Ще одна проблема – левову частку пасажирів перехоплюють нелегальні перевізники. Це теж одна із причин збільшення ціни. Після здорожчання один кілометр дороги обходиться пасажиру у 32 копійки.
Варто зауважити, що дане підняття відбулося у зв'язку з здорожчанням пально-мастильних матеріалів майже на 40%, навіть трошки більше. А також варто зауважити, що даний тариф є одним з найменших в Україні, тому що середній показник по Україні складає 36-38 копійок за один пасажирокілометр.
Востаннє подібне зростання відбувалося більше 2 років тому.
Спека може стати причиною пожежі. Надзвичайники попереджають, ймовірність займання у ці дні дуже висока. Подекуди рівень пожежної небезпеки може сягнути найвищого п'ятого класу. Тож мешканцям області радять обережніше поводитися з вогнем.
Оперативна рятувальна служба Закарпатської області звертається до краян, нагадує їм, що зараз треба особливо уважно дотримуватись правил пожежної безпеки в лісових фондах, ні в якому разі не розводити багаття в лісах, адже маленька іскра або недбало кинути недопалок на узбіччі може призвести до загорань, подекуди і до масштабних. З початку року на території області у нас вже зафіксовано 223 пожежі в екосистемах. Це сміття, сухостой, чагарники. На щастя, великих лісових пожеж вдалося уникнути, проте вони були зафіксовані.
Матері і дружини мобілізованих ужгородців оббивають пороги військового комісаріату. Їхні чоловіки відправилися на службу 11 квітня, були учасниками бойових дій під Волновахою. Зараз проходять військовий вишкіл у Миколаєві. Жінки нарікають, проти ворога наші захисники йшли без необхідного обмундирування.
Без касок, без бронежилетів. Ну куди ще тих дітей? А вдома двоє внучат. І кажуть: бабко, де наш тато? Ну як дітям об'яснити, як? І коли і тато прийде?
На свято Трійці обласний військовий комісаріат організував закарпатським жінкам поїздку до чоловіків у Миколаїв. Щодо умов, в яких служать солдати, жінкам важко добирати слова.
Армія їх не кормить. Форма така грязна на них, що то взагалі. Живуть у жахливих умовах. Як то так?
Керівник обласного комісаріату запевнив, незабаром мають покращитися і харчування, і умови проживання солдатів. А отримати звільнення з лав Збройних сил можна у кількох випадках.
За станом здоров'я на підставі висновку військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби у мирний час і обмежену придатність у воєнний час. Другий елемент. У зв'язку з позбавленням військового звання в дисциплінарному порядку.
Також законодавством визначено ряд сімейних обставин, які можуть посприяти демобілізації.
Звільнився, не було проблем, бо прокуратура власний пральний комбінат, який забезпечує миття, до нього порушується кримінальна справа, справу розбереться, чому, по якій причині було не видано тачку,
Кожен випадок розглядається окремо і вимагає документального підтвердження. Про масштабне повернення закарпатців поки мови йти не може.
Якщо на цих людей, які ваші діти, ну скажімо так, хто зараз уже 2 місяці займається, їх до чогось готовять, их оттуда забрать и поставить туда неподготовленных людей, вообще с нуля, ви порозумійте правильно, то ще буде більше проблематика, ніж є на сьогоднішній день.
Про теперішній стан речей на Миколаївському полігоні у телефонній розмові розповів Петро Марко, заступник військового комісара з виховної роботи Закарпатського військового комісаріату.
які там можуть бути тендери, коли проводити які незаконні, або скасувати. Да? Бо це військовий новий командир частини, заступник з виховної роботи, інші посадові.
Знаходимося в стані підготовки. Особовий склад готується, є ряд проблемних питань, пробуємо їх вирішити. Ситуація нормальна, не хвилюйтеся. Вже не та ситуація, яка була минулого разу. Йде конкретна підготовка до конкретних завдань, заняття і вдень, і вночі.
Наразі на сході України проходять службу більше тисячі закарпатців.
Для закарпатських вояків зібрали речі першої необхідності та військову амуніцію. Зусиллями членів громадської ради, депутатів та підприємців бандероль доправили на Миколаївщину. Це місце тимчасової дислокації трьох наших військових.
От наше обладнання, яке ми передали нашим хлопцям.
Найперше, що просили закарпатці – бронежилети.
Ми зібрали порядку 17 тисяч гривень. На цю суму було закуплено 3 бронежилети 4 класу, 3 каски сфера 2 класу броньовані. І всі комплекти, що я буду називати, це по 3 були пончо, американська літня форма, берці обувь, англійські аптечки упаковані, значить, фонарики, тапочки, засоби для особистої гігієни, які конче не потрібні, конче потрібні були їм там, продукти питання.
В Ужгороді відбувся перший помідорник. Це літературно-музична вечірка, на якій виступають як відомі автори, так і поети-початківці. Останні виходять першими на сцену у так званій помідорній частині. Вони повинні зацікавити публіку, інакше їх просто проженуть зі сцени.
В Ужгороді це проводиться вперше, такого ще не було. А ідею ми взяли від літератури РВ, тобто в Рівному це вже проводили, і ідею вони поділилися з нами. Ми вирішили привчити до цього і ужгородців. Ну, публіка на рахунок учасників зможе виявляти будь-які свої емоції, окрім кидання помідорами. Хоча у нас все ж помідорник, ну, але ми це проводимо в закладі, і я думаю, людям не було б дуже приємно, якби їх закидували чимось.
Кожен має 4 хвилини. Публіка не оцінює за чіткими критеріями. Глядачі можуть перебивати, щось запитувати, вигукувати, що заманеться.
Ну, треба бути досвідченим виступцем, ну, тобто <laughs> людина, яка вже на сцені була неодноразово. А по-друге, дуже міцно знати свої тексти на пам'ять. Я збивався на різні такі репліки, і, ну, я думаю, що дуже важко.
На Ужгородському помідорнику виступили 11 авторів. Кожен з них вирізняється своєрідним стилем. Михайло пише вірші політичного змісту.
І ти завжди правий, бо на твоєму боці Google. А ще ти читаєш форуми і обираєш за рейтингом, і тебе не обходить, як добувається вуголь. Ти в теплі і комфорті, без шуму і зайвого пресингу.
Вікторія зосереджується на іронії стосунків між людьми.
Мы провожались до асфальта, до вскрытой вены, дальше сам. Пыльца в ладонях, цвет весны, твой черный ром, мои с ментолом. Забудь сегодня остальных, я провожу до дома.
Цього вечора глядачі нікого не освистали. Формат зустрічі їм сподобався, тому чекають на нових авторів. Кошти для чотирилапих збирали в Ужгороді. Кожен охочий міг долучитися до благодійної акції, ініційованої зоозахисною організацією «Барбос». Волонтери пропонували ужгородцям власноруч виготовлені сувеніри. Виручені від продажу гроші підуть на утримання, лікування та стерилізацію вуличних кошенят та цуценят. Цьогоріч це вже друга подібна акція.
Всі виручені кошти від хендмейду, які виробляють наші волонтери, лише волонтери, йдуть на лікування, стерилізацію безпритульних тварин. Ну, буває таке, що і на перетримки, бо бувають і платні перетримки, коли їх не вистачає. Ми дуже рідко, але буває і таке. На даний саме період у нас, я думаю, десь приблизно 50 тваринок на перетримках у наших волонтерів. Ну, десь 50 на 50 кошенят і цуценят.
В Ужгороді відбулося щорічне дитяче велосвято «Дивогонка». Змагалися у парку «Підзамок» майже 120 дітлахів. Окрім юних велосипедистів, на старт вийшли і діти на роликах та самокатах.
Тут є діти від 2 до 15 років. Змагаються вони в своїх вікових категоріях, тобто вони поділені по віку. Старші учасники також ще за статевою ознакою, тобто на хлопців і дівчат, щоб дівчатам, бо дівчата дуже часто перед хлопцями ніби, <laughs> ну, якби незручно себе почувають чи як.
Найбільше охочих позмагатися було серед малечі від 2 до 6 років. На своїх біговелах та велосипедах вони долали дистанцію 350 метрів. Батьки впевнені, такі змагання корисні для дітлахів.
Саме змагання для таких маленьких, що він має можливість порівняти свої сили ще з кимось. Змагатися тоді, коли не просто він сам, коли один, бо в такому віці вони зазвичай самі з мамами, або з бабусями, або з батьками, а також своїми ровесниками, і не боятися цього великого, великого скупчення дітей.
Для ужгородських дітей вже стало традицією виходити на старт у цих змаганнях.
Ми вже до цього були, брали участь, нам дуже сподобалось, тому ми знову тут.
Перемагали?
Ну, поки що тільки за участь. Але сподіваємось, тепер має переможе, так?
Батьки хвилювалися не менше малечі, бігли поруч, допомагали підсказками, робили фото і відео для домашнього кіноархіву. Врешті медалі, грамоти та призи отримали всі учасники дивогонки, незалежно від результату.